Василь Малюк йде з посади голови Служби безпеки України. Це офіційно підтвердив президент України Володимир Зеленський. Службу безпеки України, ймовірно, очолить начальник Центру спецоперацій А відомства Євгеній Хмара. З ним також зустрівся президент. Таку пропозицію йому, за неофіційними даними, висунув Зеленський під час зустрічі п'ятого січня. Водночас він доручив Малюку зробити напрямок українських асиметричних операцій найсильнішим у світі. Зустрілися з Василем Малюком, подякував йому за бойову роботу і запропонував зосередитися саме на такій роботі. Має бути більше українських асиметричних операцій проти окупанта і російської держави, більше наших сильних результатів у знищенні ворога. Василь Васильович уміє робити це найкраще і саме цим і продовжить займатися у системі ес бе у. Доручив Василю Малюку зробити напрямок наших асиметричних операцій найсильнішим у світі. Ресурси та належна політична підтримка для цього є. Разом обговорили і кандидатури, щоб обрати нового главу ес бе у. Слава Україні! Зазначив президент. Прес-служба ес бе у поширила також коментар і самого Малюка. Йду з посади голови Служби безпеки. Залишаюсь в системі ес бе у реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які й надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Впевнений, що сильна і сучасна спецслужба – запорука безпеки нашої держави. На це спрямовані зміни, які впроваджує президент України у сфері оборони, і я дякую йому, написав Малюк. Він також зазначив, що вірить в справедливий мир та розквіт України. З великою вдячністю за підтримку колективу служби, всім бойовим побратимам та народу України. Вічна шана тим, хто віддав життя за наше майбутнє. Честь маю, додав Малюк. Ще другого січня вперше з'явилася інформація про те, що президент України Володимир Зеленський може зняти з посади главу ес бе у Василя Малюка і призначити його на іншу посаду. Зняття Малюка відбулося в межах оголошеного Зеленським великого перезавантаження, яке торкнеться всієї системи влади, правоохоронних органів, сфери безпеки та оборони. Зазначимо, що Василь Малюк на посаді голови ес бе у особливо відзначився спецоперацією «Павутина», коли було уражено сорок один літак стратегічної авіації Росії, а також ударами по Кримському мосту у двадцять другому, двадцять третьому та двадцять п'ятому роках. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і до зустрічі!